Є дати, які здаються звичайними, але насправді є точками перетину великих історій. От сьогодні ми поговоримо саме про такий день, друге лютого, і про те, як він поєднав трьох людей, що без перебільшення збудували нові реальності. Погляньте на ці роки. Ну, на перший погляд, між ними прірва. Століття, абсолютно різні епохи, але давайте копнемо глибше. Що ж там за зв'язок? Здавалося б, нічого, але відповідь, знаєте, криється в тому, що кожен з них не просто жив у свій час, кожен був архітектором. Вони створювали щось абсолютно нове. І наша перша історія, вона веде нас аж у середньовіччя, у час, коли одне єдине рішення могло перекроїти всю карту Європи. І ставки були, ну, неймовірно високі. І це, знаєте, була не просто коронація. В джерелах цей хід називають грандіозним геополітичним стартапом середньовіччя. Тільки уявіть ризиковане злиття двох абсолютно різних народів, культур, релігій з надією створити щось могутнє. Так от, ключовий момент тут у чому? Погодившись на цю угоду, ставши королем Владиславом, Ягайло не просто отримав трон, ні. Він, по суті, заснував цілу династію, яка на століття вперед змінила баланс сил на континенті. Тільки вдумайтеся, п'ятсот років, один вибір, одне рішення, і виникає держава, що існує півтисячоліття. Це просто вражає. А тепер давайте перенесемося майже на п'ять століть уперед. У світ, який вже стояв на порозі неймовірної наукової революції. Так, другого лютого тисяча вісімсот сорок п'ятого року народився Іван Пулюй. І це, знаєте, була людина, яку інакше як парадоксом і не назвеш. Уявляєте, вдень він створює майбутнє у своїй лабораторії, обговорює фізику з самим Ейнштейном, а вночі занурюється у глибоку духовну працю, перекладає священні тексти. Фантастичне поєднання. І от що найцікавіше, Пулюй робив рентгенівські знімки ще до того, як Вільгельм Рентген оголосив про своє знамените відкриття. Але, схоже, для Пулюя важливішою була сама істина, сам процес пізнання, а не всесвітня слава, яка прийшла згодом до іншого.
І от ми знову рухаємося вперед у часі. Настає двадцяте століття, і тепер революція назріває вже не в політиці чи науці, а у світі культури та літератури.
другого лютого тисяча дев'ятсот першого року народився Валер'ян Підмогильний, інтелектуал, який поставив собі за мету, ну, фактично, перебудувати українську ідентичність, зробити її сучасною.
Геніальна фраза, правда? Вона ідеально показує його місію. Він хотів вивести українську культуру з її звичного сільського середовища у динаміку, у складність, у ритм великого міста. Він розумів, щоб розвиватися, культура має говорити мовою нової епохи.
І його роман «Місто» – це був справжній вибух, радикальний зсув. Вперше головний герой, українець, не просто приїжджає в місто, він його підкорює. Підмогильний ще й використовував ідеї Фройда, щоб дослідити психологію цієї нової сучасної людини.
Але, на жаль, ця історія має трагічний фінал. Його новаторську роботу, його архітектурний задум було жорстоко обірвано. Підмогильний став однією з мільйонів жертв сталінського терору, частиною того, що ми знаємо як розстріляне відродження. Отже, маємо короля, фізика і письменника. Три долі, розділені століттями. Яка ж нитка їх поєднує? У чому їхній спільний код? А все дуже просто. Вони всі були творцями, будівничими. Ягайло збудував державу, Пулюй збудував новий погляд на фізичний світ, зробив невидиме видимим, а Підмогильний збудував нову культурну ідентичність. Вони не просто жили у своїй реальності, вони її активно конструювали.
І це показує, що історія – це не просто сухий перелік дат у календарі. Це перш за все історія про людей, які мали сміливість будувати щось зовсім нове.
Кожен із них залишив по собі велетенський слід, хоча методи і спадщина в них абсолютно різні. І тут, мабуть, варто замислитись, а чиє творіння – держави, науки чи культури – має найглибший відгук саме сьогодні?